Получила тільки що від мами нотації. Вийшли з Валіком прогулятися по вулицям. І погода зараз якраз така, що надо, трошки сонце зайшло за хмарки. І показую їй, показую там то, там сьо, там п'яте, десяте. Мама мені каже: "Ну а чого ти такі відео не знімаєш? От люди откуда можуть знати, що це таке є? Ти була, була в Греції і нікому такого не зняла. Все, каже, відключаємося, знімаєш відео для підписчиків, щоб вони ж хоч побачили е, цю всю красоту. Тому що ти, каже, не знімаєш. І люди не знають. Так що дивіться, значить, зараз ми з вами будемо гуляти по вулиці, яка знаходиться на первій лінії від е, берега. Там у нас море, тут у нас, е, тут у нас ця вулиця. Пішохідних тротуарів тут немає. Я вже десь сказала, да, що пішохідних тротуарів немає. Їздять великі автобуси, улички коротенькі, узенькі, узенькі. Ну і зараз перевертаю камеру і буду вам уже коментувати і показувати, що тут і як. Так, тут у нас отель якийсь цікавенький. Мені кажеться, що це десь три звізди. Так, по ощущениям. Дуже багато таких красивих-красивих цвітів. Дуже багато. І тут, бачите, дуже багато. А так, отут ростуть оливки. Отут. Можна винайняти, орендувати отакі квадроцикли і покататися, якщо у вас є на то таке желання. Тільки по таких вуличках, мені кажеться, це не дуже безпечно для людей, для пішоходів. А тут територія, яка взагалі не засаджена ніким нічого, і от просто так от. Якось так. О. Під нами бутилки. В общем, що я вам хочу ще сказати. Оця територія, мабуть, вона нічийна. Мені кажеться, що тут на цьому острові дуже дорога земля. І за того не вся територія ще прям задействована під бізнес. Отак просто паркуються мотоцикли, машини, немає ніяких розміток, нічого. Просто так собі. Так, дуже красиві сувеніри тут, звісно, морські. І дуже багато таких магазинчиків, де можна все купити. Мені прям дуже нравляться оці ракушки. Так, значить, це у нас що? Тапочки ручної роботи, бачите? Крема. Це те, що дуже необхідне. Очки п'ять євро. Ага, є навіть двадцять євро. Я там дивилася в предыдущем, там п'ять євро було. Шляпи можна було мені не купляти, а тут купити.
Сарафанчики, то, що я не могла в Закопаному теж знайти. Так, термінал, понятне діло. Ага, отак виглядає паркінг, який вже, навірно, можна. Ага, це від якогось теж готелю паркінг, бачите? Ну, отак от. Так він виглядає.
Далі город.
Тут теж, бачите, нічого не, не построєно і просто пустир, нікому він не треба. І так от просто по вулицям стоять е, мусорні баки. Просто йдеш і викидаєш сюди мусор, якщо тобі треба. Ага, тут ось стройка. Просто нікому не треба нічого, воно не працює. Бачите? Хоча камера стоїть, щоб сюди ніхто не заліз. Тут теж таке собі. Навірно, було неприбильне і його закрили. Зато тут, навірно, буде щось красиве. Дійшли. Зачинено, зачинено, зачинено. Странно. І тут теж.
Просто вся.
Часто можна зустріти такі машинки. І місцеві їздять на таких не дуже, не дуже хороших автомобілях. Всі гарні автомобілі їх винаймують, а їздять уже на яких, ну, на таких обичних. Зачасту вони такі ржаві. Так, проходимо якесь кафе. Ну, якесь, напевно, національно-турецьке чи що, мені кажеться. А може і ні. Дуже багато скутерів, дуже багато. Просто неймовірно. І ще е, у нас на самокатах дуже багато в Закопаному людей. Ну і взагалі, мені кажеться, що в Польщі теж в, дуже багато на цих, на самокатах. А тут в основному це скутер. Ну і трошки велосипед.
Ну, майже немає велосипедів.
Ну, є іноді. М, котик. Один із котиків бездомних. Ой, хороший який. А тут якась стройка не завершена. Щось нове. Проїхала поліція, представляєте? Перший раз за шість днів наших перебування тут проїхала машина поліцейська. Так що не все так. Так, випожичання. Випожичання з автомобілів і квадроциклів.
Це самий-самий популярний вид, що можна винайняти тут автомобіль і квадроцикл. Мене саме більше радує це, о, дивіться, так як в Закопаному, все як в Закопаному. Отакий туристичний оглядовий потяг, чи як його назвати? Ав- автобус, не автобус, як його назвати, Валь?
Потяг. Ну так і є.
Ну,
Потяг.
коротше, збилася. Мене саме дужче радують такі пальми і гори. Це дуже красиво. Ага, а що тут у них росте на городі? Валік, а то не кавуни ростуть? Це ж кавуни, по-моєму, ні?
Да, кавуни.
Представте собі. На Кіпрі вирощують кавуни.
Під крапель.
Під капелькою. Папа, дивіться, як садять кавуни на Кіпрі.
А не в Херсоні.
Так.
Собачка.
О, собачка, нічого собі собачка. Тоже ходить. Так. О, мусорні баки, тут все мішане, нічого ніхто не сортує особливо. Но у нас на території готелю сортують мусор, сміття. Так, це опять же. Опять заброшена територія.
Кавуни не посадив.
Кавуни не посадили, не поприбирали, ну і нічого. Так, доходимо опять олівки, покажу вам, бо тоді там не сильно красиво було видно. Так, ось так вони собі ростуть. Ростуть, їх тут дуже багато. Бачите, я так думаю, що вони теж є по сортам різні, по калібрам потім різні. Класно, і пальмочка. Ага, вони як в горшках, дивися.
Угу.
Прикольно, вони в горшках, бачите? Я думала, вони просто з землі ростуть. Прикол. А вони в горшках, дерево росте з горщика. Горщик уже бідний, все. Отаке грошове дерево. Росте обично так, як дерево, а не так, як у нас цвіточок в хаті. Зайшли, типа, в супермаркет. Ну, не типа, а супермаркет, він такий називається. Куплю собі такий снікерс. Морозиво. Дуже темно, дуже темно в супермаркетах. Ой, дивіться, скільки тут всяких, всяких штучок. Класно. Ай, супер. А такі штучки продають і у нас в Закопаному. Так, це щось дитяче, це все сувенірне. Бачите, як тут цікаво це все. Ой, дивіться, які наборчики класні. Мисочка, водка, стаканчики, приправки такі. Ну, коротше, сувеніри. Все для, все для людей, для туристів. Приправи різні.
Олія, мама заказувала таку оливкову олію з якимись приправками. Так, черешні шість дев'яносто. Апельсини вже видавши відео гривня, ой, гривня, євро вісімдесят. Ну, в общем. В общем, ви поняли, такі ціни. Морозиво Снікерс, попробую, як воно. Смачно чи ні, отакі штучки. Мені клієнтка привозила з Єгипта, навірно, отакий, отакий гаманець. Так, вітерок продуває, класно, просто супер. Якраз погода така, щоб погуляти. Знаєте, що хотіла сказати? Вчора ми з Валіком і взагалі оці всі п'ять днів ми ходимо по магазинам. Якщо щось купляємо, обично там мороженко, Red Bull або якусь там водичку, і обично нам считають на кожному, ну, на кожній позиції, на таких всяких, є обичний ценничок, і на ньому ціна. Ну, тільки не від руки написана ціна, а ну, така надрукована. І нам считають на калькуляторі. Просто на калькуляторі посчитали ціни і все. І для мене це було дуже-дуже дивно. Ну, тому що, ну як так? Ну, у нас вже давним-давно... А, і ціна тільки на позиції, а не на общій, ну, не на полці, на, на общому товарі. І я думаю, ну як так? У нас давно вже є ценник на, е, ну, названня, ценник, да, і потім по штрих-коду тобі пробивають. А тут якось все, ну, набагато, коротше, не так, не, не так продвинуто, як у нас.
Менш корупція.
А тут тільки що зайшли, Валік каже, що ти наговарюєш? Нічого подобного, все пробито по штрих-коду, е, через касу, все правильно, не по калькулятору. Так що наговарюю.
Кожен заробляє як може.
Да, наговарюю на людей безосновательно. І готелі красиві, біля нього пальми. Ну, пальми – це моє кохання. Така спеціальна машина, яка возить льод. Привезла в магазин. Ой, зараз. Проїдуть всі. Бо якесь движення. Приїжджає така спеціальна машина і привозить лід, льод. І все. Заказав собі льодика. І тобі привезли.
Дорожка на пляж.
Угу. Повернули, тут така дорожка є на пляж. Подивимося, що там за пляж. Це ми десь кілометр пройшли, да, від нашого.
Менше.
Трошки менше кілометра від того пляжа, де ми обично ходимо. Ну, такі собі здання.
До центру Малії кілометр триста.
Угу.
Ну і так просто, бачите. От нікому не треба, от вони тут і не прибирають. Зачем їм цим займатися, да? Тратить на це свою енергію, якщо треба займатися другими ділами. Абрикоси цвітуть. Ой, цвітуть уже, спіють, бачу?
Угу.
О, абрикосики, бачите? Так. Ось зайшли. От отеля, дивіться, огород свій. Помідорчики, кавунчики.
Той ресторан, де ми хотіли поїсти.
Угу. Бачите, кавунчики вже ростуть. Все, що треба. Даже кукуруза своя росте. Бачите? А тут отель. Просто сіточку натягнули рабіцю сто год назад. І вона собі стоїть. Ага, даже така колюча. Щоб ніхто не заліз. Наша рідненька берізка. Травичка наша. Тут теж є, бачите? Греція, не Греція, а берізка є везде. Захід сонця, бачите, який, як на картинці. Ну, а тут сюди.
Трохи не встигли, могли б з пляжу.
Дійшли до моря, бо тут, бачите, отель стоїть і тут вхід в отель. Ну, захід сонця красивий. З цієї сторони, боже. Хто там ще любить гори, так як я? Я прям кайфую. Тільки от знаєте, що, що непривично? Комарі. Капець. У нас то в Закопаному комарів нема. Паркінг. Чи це те, що я вже показувала? То, що я показувала, мабуть.
Угу.
Зала, щоб я не була голословною.
І сюди коти.
Котик. Котик. Скрізь котики.
Чи без, без очі.
Ще й без глазки. І вони не стерилізовані. Ну, немає ніяких опознавательних знаків, що вони пройшли стерилізацію. Цікаво. Цікавий ще кактус зустріли тут на путі.
Що це наш?
Кактус интересно.
Как це? Ага, старий я.
Каксик. Так. Пояса п'ять євро. вісім дев'яносто отакі а, полотенечка. Рушники. Для кого полотенце, для кого рушники. Ось такі пов'язки у нас теж продаються. В гори ходить. три п'ятдесят.
Це на голову?
Ну да. Для любителей котів. Ну, їх тут просто дуже багато, вони скрізь. Цього я вже знімала котика. Ну, ще раз. Хай вже побуде у мене в кадрі, да? Цього ще не було. Можемо потім ще порахувати, скільки його- всього котів було за все відео. Ну що, прогулялися з вами. Як вам було відео? Пишіть в коментарях. Це прям таке без монтажа, без приукрасок. Просто от як гуляємо, що бачила, те вам і розказувала. По просьбі моєї мами, так що, якщо що, скажете їй спасибо в коментарях, що я зробила вам такий обзор е, на острові. Ну, це такий обзор, звісно, по-перше, він суб'єктивний. По-друге, це тільки невеличка частинка, де ми прогулялися там скільки, кілометра півтора. Так що ось такий острів Крит, Греція. Але мені подобається. Саме цікаве, що я гуляю і мені нравиться, я кайфую. Зараз класно виглядає захід сонця із-за того, що хмари, і воно так все світиться. Зараз ми зайдемо тут в переулочок, я покажу. В общем, всім дякую, всім, хто дивиться, хто підтримує. Супер. Дивимось і насолоджуємося разом зі мною. Так, ну тут, звісно, на це не дивимося, а йдемо сразу дивитися на красивий захід сонця. Ви знаєте, я чаще всього стараюся ну, е, наблюдати за красивими вещами і абсолютно не обращать внимания на щось не дуже красиве. Дивіться, ну хіба це не шикарний вид? Шикарний. Супер. І навіть оце мене не смущає абсолютно. Те, що тут там щось не поприбирали, мені все рівно. Я прийшла, подивилася на захід сонця, якого я не бачила в, в таких красках, да? Супер. Все, всім пока, всім дякую. Не забувайте лайчики, підписку і коментарчик для Лідочки.
Це провалено.
Успіла. Було, звісно, дуже красиво. Ну і поки я добігла до нашого сходу, тут, де ми біля готелю сходимо до пляжу, осталося красоти не дуже багато, ну хоча б, хоча б чуть-чуть. Зараз покажу. Супер. А тут якась церемонія проходить, чи що?